Фарбували ось такі от прекрасні тубусні сходинки. Є в нас прямі, порода дерева дуб, сортування Select, бачите, немає сучків. Ще буде один шар лаку і дві сходинки поворотні. Тубусні вони будуть надіватися на металеві кріплення і візуально як будто висіти у повітрі, без підсходинки, без нічого. Досить цікаве рішення, мені такі сходи подобаються. Правда, не часто отримаємо на них замовлення, переважно всі беруть стандартні, але такі досить круто виглядають. І так само товщина тут вісім сантиметрів, то візуально воно кажеться таке досить масивне. Зробили з двохшарової конструкції, знизу фанера, зверху дубова ламель. Обшили всюди ламелькою гарно, всі торці і з двох сторін. Всюди в нас сортування Select. Підібрали індивідуальний колір під замовлення і ось такий от у нас результат вийшов. Кого цікавлять сходи, замовляйте. Ми виробники.